Короче, страшно горло обложила. Тільки що полоскала содою, то трохи легше стало. Заказала їжу на сто п'ятдесят вісім злотих. Це літр супа, літр борща по двадцять шість злотих. Ото окрошка дві порції, лимонад. Просто нема сили нічого не готувати, ні. Потім, короче, це картошка із якоюсь штукою. І оце пульпетчики з картошкою. І оце зараз поїм. Короче, треба просто виздоравлювати, тому що це дуже важко хворіть. Все, буду їсти. Короче, чувак, чувак пішов туди в хостел. Там є хостел працівничий. Думала, зараз там віддасть мої борщі. Каже, я двадцять кілометрів їхав. Ну, якийсь такий. Каже, from Russia. Я кажу, в смысле, з Росії? Їхав чи що? Ой, короче, не знаю, щось він казав. Дала йому на, напівок, тому що я знаю, що це дуже приємно, я ж кур'єр була. Я знаю, як воно приємно чаєві получати. Оце, короче, на сто п'ятдесят вісім злотих. Дві порції окрошки, картошка з курицей і, короче, з пульпетчиками. А тут сир ще якийсь. Зараз поїм. Глотка болить страшенно. Пополоскала, наче сразу отпустила, но знов починаю. Треба поїсти, знов полоскати. Содой, чисто содой.